Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас рубрика «Що я виловила, що я купила в соціальному магазині тут у Франції». Роблю це раз на тиждень, маю доступ раз на тиждень в цей магазин і можу отримати знижки, доволі суттєві, часто бувають знижки, інколи не дуже суттєві, але е, кожного разу це різний вибір продуктів, бо це працює не як супермаркет, а це скоріше як банк продуктів, куди здають, передають магазини, мережі, фермери свою продукцію частково передають і щось можна придбати, щось е- знайти, що ще не розкупили, бо зазвичай популярні товари теж розходяться швидко, тож не, не завжди все є. Що цього тижня я змогла купити, зараз розповідаю і показую. Витратила я п'ятдесят євро, п'ятдесят вісімдесят, виходжу за рамки свого бюджету, який я намітила. Дуже сумніваюсь, трошки мені сумно, що не втримаємося, але це все одно перший місяць такий експериментальний. Я хочу побачити, яка сума вийде, докладаючи зусиль, більш розумно, раціонально ставлячись до продуктів, які ми купуємо. Подивимося, що буде наприкінці місяця, тому що тиждень на тиждень не приходиться. І, ну, ось так, п'ятдесят євро. Минулого тижня сорок сім було. А що я купила цього разу, розповідаю, показую. Знову купила ось такий сир, м'який, скоріше як кисломолочний сир, але солений. Ну, він трошки солений, не такий вже прямо солоний, що неможливо його їсти, але все одно на якусь смачну запіканку солодку він не підходить. Роблю запіканки такі, роблю пироги з солоного сиру, додаю ще тертий сир, такий класичний, і виходить доволі непогано, тож цілком можна далі використати. В нас ще половина відерця з минулого тижня залишилась, тут п'ять кілограмів, і використаємо цей теж, будемо таким корисною такою їжею харчуватися і далі робити випічку. Теж, думаю, може щось на кшталт оладок посмажити теж солоних. Може зайти, може бути смачно. Подивимося, ще до кінця не визначилась. Консервована риба. <clears throat> Зараз, секунду. Консервована риба два по сто грамів. Це в нас, мабуть, тунець. Взяла тільки дві банки. У мене є запаси. Зараз в магазині там дуже багато риби. Цієї, може, згодом тиж-, тижня за два куплю більше на запас, але зараз достатньо, ми так швидко не з'їдаємо, тому тільки дві баночки по вісімдесят центів я взяла.
Далі кава мелена. Сьогодні ось така, це теж пощастило, тому що розбирають зазвичай швидко. І я вже купую, ну, в звичайному супермаркеті, в Нетто купую марки Нетто каву до нашої кавоварки, а тут ось так пощастило. По одному євро коштує упаковка, ну, незалежно від того, якого виробника. В супермаркеті ось найдешевша в Нетто, я купую по два п'ятдесят одна. Такий <clears throat> цеглинка така коштує. Тож ось економія більше, ніж в два рази, ну і ще різноманітна. Так, арабіка тут ось Intense чотири, Intense Intensity п'ять. Це міцність, я думаю, мається на увазі. Взяла ось так дві кави. Буде в нас запас. А далі Чокотаблет Нуар три по сорок п'ять центів. Ось такі а, шоколадні плитки. Я вчора купувала в Нетто для того, щоб готувати брауні. Там були чотири ось такі, ой, точніше п'ять таких плиток, п'ятсот грамів. Ой, хоч би згадати, скільки я там заплатила. Мені здається, три з чимось, так, по шістдесят виходить центів, по сімдесят нехай центів. Плитка шоколаду в Нетто мені обійшлася, тут сорок п'ять центів. Ну, одна плиточка ось молочного шоколаду. Поїмо, як то кажуть, а то, можливо, ще зберемося. Ну, навряд чи залишиться, але якщо залишиться, можна ще один брауні приготувати. Далі. Сніданки. Зараз я розберусь, бо я взяла сьогодні аж чотири коробки таких сніданків. Один вісімдесят центів, два по угу, і вісімдесят. Окей. Показую, не, не зможу розібратися. Ось тут триста сімдесят п'ять грамів, ось такий рис повітряний. А тут його ось такі. Далі, це теж щось схоже на рис. А тут написано бле, тобто пшениця повітряна це, ось, а не рис. А тут ось рис повітряний. А, і ось такі кранчі. Мюслі ось такі солоденькі теж. Це з шоколадом чорним, це з горішками. Ось вони, скоріше за всього, по одному євро. Тут чотириста п'ятдесят грамів. А ось повітряний рис і повітряна пшениця обійшлися мені по сімдесят центів, що досить непогано. Можна було насправді в рамках економічного місяця менше таких сніданків сухих купувати, але а, підкупило мене те, що рідко буває такий вибір, рідко буває можливість, рідкість придбати. Ну, а діти люблять, плюс інколи буває, що А, не треба вставати, <laughs> готувати сніданок, діти самі розберуться. Такий сніданок вони цілком легко, навіть найменші можуть впоратись легко. Ну, вони і з іншими впораються, звичайно. Ну, це я вже так. Смачно, <clears throat> смачні сніданки. Далі, кілограм цукру. Ось він тут знаходиться, коштує сімдесят центів. Ну, це десь на тридцять-сорок відсотків дешевше, ніж коштує цукор зараз в магазині. А далі е, соуси. Один триста мілілітрів, інший чотириста мілілітрів. Це ось такі соуси. Давно вони там стоять. Я буду готувати в п'ятницю е, бургери, то думаю, можливо, комусь буде смачно з соусом барбекю. Він ще й біо. Ось такий взяла, ну, у нас немає соусу. Соуси довго зберігаються, тому вирішила взяти ось такий соус буфало, але коли вже написано регуляр, тобто середній, але коли купувала, менеджерка сказала, що він гострий, сильно гострий. Ну, подивимось, теж у нас гострих соусів ніяких немає, можливо, комусь смакуватиме також, нехай буде для різноманіття. Ну, це те, до речі, без чого можна було теж сьогодні обійтися, не купувати це. І це знову про усвідомленість і про економію. Не вийшло. Так, тим більше, коли в магазині зі знижками знаходишся, все тобі здається дуже вигідним, тому купуєш щось, що не так вже і потрібно. Чай. Е, чай, я зараз дивлюсь, євро сорок я заплатила за п'ятдесят пакетиків. Там були менші упаковки, двадцять п'ять пакетиків, відповідно, за сімдесят центів. Ну, це теж десь на тридцять відсотків дешевше, ніж можна купити його в супермаркеті. До речі, мережа супермаркетів У називається. Тобто, ну, власної марки теж такий ось чай чорний. У нас якраз повністю закінчився. Чай, далі пеміс, хліб ось такий за євро сорок, вісімсот грамів, і інший шістсот грамів за один євро. Я в Алді сьогодні купила, так, одне яблучко впало, купила навіть трошки дешевше, правда, не з висівками, не з зернинками, тому, мабуть, приблизно так. Так воно і коштує. Ну, хліб в нас нам завжди потрібен, і бутерброди, сендвічі робимо. Хліб доволі довго зберігається, тож це такий стратегічний запас у нас. Далі пулі. А, пулі. Щось тут якось наплутано, не знаю.
Е, чомусь за євро тридцять вісім. Не знаю чому. Єдине, що в нього стоїть завтрашня дата. Не знаю, чи це з цим пов'язано, чи ні. Взагалі, я минулого разу за курку заплатила близько шести євро, здається, якось так. Там та, п'ять євро кілограм було. А тут якось дивно написано. Ансінему вісімнадцять п'ятдесят, незрозуміло. Ну, але євро тридцять вісім, так, я кілька разів вже приглядаюсь. Дійсно, євро тридцять вісім написано за курку. Ну, таке, хочеться сказати, чого не попередили. <laughs> Ну, там, правда, одна курка на родину. Більше мені б не вдалося взяти. Ну, якщо це правда, то це дуже круто і непогано. Далі цукор ще десь ось такий він тут знаходиться. Це рафінований цукор. Я купувала раніше, діти потихеньку, ну, чай п'ють, додають саме такий шматочками цукор. Тому вже там він закінчується коробка, вирішила взяти. Теж сімдесят центів кілограм коштує. Вигідна, як то кажуть, пропозиція. Консерви риба два по вісімдесят ще і чотири по сорок. Що ж це таке два по вісімдесят і чотири по сорок? Думаю, ну, це дивно насправді. Тому що є ось такі сардини в баночках в оливковій олії, а це в соняшниковій олії дві баночки. І ось ще такі сардини. Мені здається, вони однакового ваги однакові. Тут, а, тут дев'яносто грамів самої риби, тут дев'яносто п'ять грамів самої риби, так однакові. Теж в соняшниковій олії і в оливковій олії. Екстра віржин. Ось так врешті виходить шість баночок у мене сардин. Теж швидко розбирають, часто там не буває сардини. В нас закінчилися, ми їх їмо. І це ж дуже корисна риба, джерело омега три і, і так далі. Багато чого можна розповісти, <laughs> і протеїну також, тож таку рибку їсти треба, можна, а ще її зі знижкою купила. І ось така макрель, тобто скумбрія теж в а, мутард, так, в гірчиці, ось. <clears throat> Написано препаре а ля м'єн. Руками приготовлено. Цікаво. Цікавий допис. Цікаво, на що це впливає. І намагаюсь розібратися. чотири по сорок, чотири по шістдесят. А, по шістдесят це я знову груші ось такі купила, шістдесят центів коштує. Ну, діти їдять, Миколай буває, що хоче щось солоденьке на десерт, іде, відчиняє, з'їдає таку баночку груш. І потім ходить ще шукає, чи не залишило ще таких баночок. <laughs> Ой, підсадила, так би мовити, на консервовані груші дитину. Так, з рибою, ну, приблизно розібралися, не буду вже там уточнювати, то що ви зрозуміли, трошки різниця ціна, щось по вісімдесят, щось по сорок центів, але нехай. Пля суржеле пуассон. Це ось така риба, я її раніше брала, Колін де Аляска. У мене ще одна коробка є, використовувала там, ну, залишилась в мене, тож на вечерю нам дві зазвичай потрібні. Єдине, що щось діти охололи до цієї риби, і я якось так теж руки опустила, але ціна просто неймовірна, за чотириста грамів білої морської риби всього євро сорок. Я зараз, коли про це думала, подумала, що можна ж переробити цю рибу, наприклад, зробити рибні котлетки або щось на кшталт цього, або зробити рибний пиріг, додати як начинку білу рибу, так? І таким чином змінити. А, ну, я просто її тушкую в скороварці і подаю з гарніром. Можна щось, щось змінити, і щоб діти все ж таки споживали рибу, бо це, ну, і ціна класна, і риба поживна, і дуже корисна. Треба їсти риби більше. Буду думати і по можливості ще візьму. Була б в мене велика морозилка, то взагалі без питання. Так, морозилки немає. Нехай. Бомбон. Це в нас цукерки, вони ось тут розташовані. Давно я не купувала, були там, продавалися з кислинкою. Діти желейні цукерки більше з кислинкою люблять. Але зараз зовсім ніяких цукерок їм не купую. І в цьому магазині зазвичай хоч щось, хоч якісь там чупа-чупсики купую, теж не взяла. Вирішила повторити. Це такі там, ну, там як че, ці щелепи, бачите, з такими червоними зубами. Ну, просто смачні желейні такі цукерочки солодкі. Тут цілий кілограм, ціна два вісімдесят, це е, мінімум в два з половиною рази дешевше, ніж зазвичай в магазині коштують такі желейні цукерки. Ну, правда, не фасують їх кілограмами. Ну, а тут такий формат. Далі яйця фермерські, теж була сьогодні можливість, минулого тижня не було яєць, по п'ятнадцять центів. Я вже купила ще запас, тож яєць у нас, ну, не стала відмовлятися, хоча яєць у нас більш ніж достатньо, то вирішила, що, ну, як, вони не морозилки, не холодильника не потребують, якийсь час зберігатимуться, а фермерські яйця – це фермерські яйця. Вони е, смачніші все одно і, думаю, поживніші, ну, принаймні є така, є таке уявлення про них, тож взяла. І максимум можна дванадцять, тож ось за євро вісімдесят взяла дванадцять яєць.
Сода. Це ось такі, така газована вода, газовані напої. Зазвичай не купуємо їх останнім часом дуже рідко. Але в нас день народження буде в п'ятницю, будуть бургери, тому купила колу. Вона без, без цукру, ми таку взагалі ніколи не купуємо, але іншої не було. Тому, ну, то я обрала без цукру не тому, що там сподіваюся <laughs> зменшити цукор в їжі, але тому, що іншої не було. І ціна не так же, насправді не надто й дешевше, по одному євро коштує, ну, десь це, я не знаю, на двадцять п'ять відсотків дешевше, ніж в супермаркеті, ну, не набагато дешевше. Та все одно, все ж таки, якась там економія, може і до євро на двох пляшках я зекономила. І ось така ще сода газована. Написано, що з м'якоттю апельсина, та, так і написано. Ну, подивимось. Головне, що газоване, солодке, дітям цього тільки й треба. І євро п'ятдесят коштує. Теж не сказала б, що дешево, мені не подобаються такі ціни, якби було ще дешевше, ладно, а так ми його і в супермаркеті не купуємо. Ну, нехай, це до свята. Діти мене будуть критикувати <laughs> за мої такі коментарі. Тому що газований напій – це газований напій. Далі, о, в нас ще е, овочі, овочі, фрукти. Насправді, сьогодні овочів зовсім немає, крім якщо ось таку кудлату з кучерями, кучеряву петрушку я взяла. Думаю, що з нею робити, ще не придумала, але так як вона на вагу йде, то чому б ні, дев'яносто центів кілограм. Це все разом коштує. Ківі знову взяла, в нас буквально кілька, здається, два таких пакетики залишилось, дуже багато ми з'їли за цей тиждень ківі. Мені подобається, що діти їдять залюбки, коли їм хочеться щось солоденьке, кисленьке, цукерок немає, що робити? Беремо ківі, і це чудово. Яблук сьогодні взяла теж багатенько, думаю, більше чотирьох кілограмів, і мандаринки м'якенькі. Шкодую, що не взяла більше, там ще пів ящика, мабуть, залишалося, але я не знала, які вони. Тобто вони могли бути сухі або кістляві з кістками, і взяла менше. А потім вже в машині спробувала один, дуже солодкі, соковиті такі мандаринки, ну нехай. Е, мабуть, два кілограми десь так. Загалом вага дев'ять триста в мене вийшла на фруктах сьогодні, ну, непогано, заплатила вісім тридцять сім за ось ці фрукти і за петрушку. Далі молоко, ось таке молоко, дві упаковки, знову по шістдесят центів літр. Теж можна було, мабуть, і більше взяти, але мені здається, я вже стільки запаслась. З іншої сторони, я навіть не рахую. Вчора готувала Млинці використала два літри молока просто на раз, не економлячи, не думаючи, чи залишиться там воно на наступні страви, на завтра. Ну, це, це класно, коли можна собі так дозволити. І шістдесят центів зараз, дев'яносто вісім центів коштує найдешевше молоко, літр такий ультрапастеризованого, того, ну, ось так. Скільки це там, сорок відсотків дешевше, ніж в магазині. І це гарна ціна. Щось я не бачу мила ось цього. Якось я його проскочила, навіть не бачу, де воно. Фрукти. А, десь я його проскочила. Не хочу і, не хочу і неправду <laughs> казати, як то кажуть. п'ятдесят саше. Ні, не знайду. Не знайду, але, здається, щось там п'ятдесят, може шістдесят центів, може сорок коштує. Мило взяла, бо в нас на запас немає, зазвичай тримаю по кілька, теж так купую в цьому магазині зі знижками, щоб в мене, ну, зберігалося. Коли потрібно, завжди є мило. І тому воно таке ось різне, бачите, ми тестуємо різне мило, але не тому, що нам так цікаво, а тому, що там так продають набір різного мила, різних виробників і так далі. Добре, не, не знайду, можливо, в наступному відео побачу, то вам розповім окремо. А так, на цьому все. Написано, що зекономила я сто євро. От є тут рядок такий. сто євро сімдесят сім центів, а заплатила п'ятдесят євро. Ну, повіримо, закуп і справді дуже непоганий. А, буде що нам поїсти. Курка мене порадувала сьогодні. Ну, це я ось запікаю на вечерю, ми їмо, а те, що залишається, оббираю кістки, все і використовую, ну, от буду для начинки використовувати млинчики робити з курятиною, з яйцем, з цибулькою. Така буде начинка в мене з того, що залишається від курки після нашої вечері. Ну, а з кісток бульйон. Варимо бульйон. Курка піренейська в горах в Ар'єжі, це такий регіон тут недалеко. Повністю, бачите, на вільному вигулі виховується, <laughs> росте молода курка фермерська. Супер. Дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобаєчку і напишіть мені кілька слів, можливо, підтримки, можливо, у вас є рекомендації, що, з чого, що готувати. Дуже радо дослухаюся, ви мені даєте натхнення і ідеї, коли щось дописуєте. Ось, ну, знову ж таки, цей сир солоний, знову у нас ще п'ять кілограмів до тих, мабуть, двох з половиною, які ще залишилися. Тож попереду політ фантазії буде у нас. Дякую, бережіть себе, побачимось в наступних відео. Бувайте!